Це Ярик, і він хоче схуднути. З сьогоднішнього дня я розпочинаю серію відео про цього молодика, де ви покроково зможете спостерігати його шлях до бажаного тіла. На фото і відео ви можете спостерігати, з яких кондицій ми стартуємо. На 10 вересня його вага складала 95 кг, плечі 123 см, груди 108, живіт 109 см, біцепс 38 та бедро 60 см. В Ярослава буде три силових тренування на тиждень. В перший день він буде прокачувати груди, тріцепс, на другий день буде прокачувати спину, біцепс та на третій день плечі та ноги. Також по можливості він буде приходити два або три рази на тиждень суто на кардіо. Стосовно харчування, наш мужчина буде старатись вкладатися в 1600 кілокалорій. Відео буду викладати по можливості, щоб ви могли відслідковувати в реальному часі прогрес Ярослава. Всім гарних тренувань!